Фотоімпровізацію «Згадай себе 100 років тому» представили у Сумах. Участь у ній взяли члени фототовариства «Друзі Дагера». На виставці просто неба побував мій колега Олександр Качанов.
Так от. Оце в нас нова така локація.
На локації у дворі на вулиці Воскресенська, 6, 10 фотографів товариства «Друзі Дагера» представили 21 пару фотографій з різницею у 100 років.
Кожен з учасників робив свою фотороботу, де поміщались дві фотографії. Одна старовинна до революційних Сум і сучасна фотографія того ж місця, але це було ще не все. Головне було, щоб на це місце сучасне прийшов сумчанин, предки якого жили на початку ХХ століття.
На цих фото рідні пані Ніни.
Мої фото, ось дивіться, будь ласка, це мій внук Максимка і донька Катерина. І оце фото їхнє теж. Маленький хлопчик Максимка, це сьома гілочка від роду Реки Василя, зараз секунду, Реки Афанасія Павловича і Реки Євдокії Іванівни. Ось їхнє фото. Ну, враження просто емоційне торнадо, <laughs> можна так сказати.
На сучасних фотосвітлинах біля старовинних будинків фото сумчан-нащадків початку ХХ століття. Пан Олексій на фото зобразив свою дружину.
Кожному випадковим рандомним жеребкуванням, хто витягнув яку фотографію, а потім вже кожен примірявся, як це зробити, як реалізувати ідею цього проєкту. <clears throat> У нас це забрало дуже багато часу. Ми початківці, фотографи, фотограф я, ми з різних ракурсів знімали, і довелося навіть таксистів, які приїжджали, які там кавомани пили, розганяти, відганяти, просити їх.
На цьому фото я як корінна сумчанка, бо мої дід і баба приїхали сюди десь 100 років тому в Суми. От, і, можливо, на цій фотографії десь могла би бути і моя бабуся.
Тривала фотоімпровізація кілька годин. У майбутньому, говорить Сергій Гуцан, планують організувати виставку. І з місцем визначаються.